Мої вітання, друзі! Сьогодні я хочу вам показати легесенький такий звіт по ремонтам. Одна людина це принесла, це всі ці один, два, три, чотири, п'ять речей. Ліхтарики і повербанк. Значить, що було зроблено? Ось цей ліхтарик. Тут, звісно, батарея здохла. Делюкс називається. Стояла тут ось така кислотна батарея. Вона вийшла з ладу. Я хотів переробити на літій-іон, але не став заморачуватися, тому що це, ну, і в ціні б ціна була б вища. А так поїхав, купив акумулятор ось такий на чотири вольта, два з половиною ампера, чи скільки там він. Я чуть-чуть менше взяв, в принципі, хватить. Замінив і зробив ревізію самих кнопок, тому що вони тут не контачили. Ну, на даний момент фонарь працює, вмикаємо його, перший режим, другий режим і, і третій. Ну, ось такі режими. Зараз все нормально, тому що було таке, що оці перемикачі вони не контачили і потрібно було ловити цей момент. Зараз все тут зроблено, працює, має ось таку відкидну ще частинку. Тому з цим зрозуміло. триста гривень по ремонту, якщо цікаво. Батарея сто двадцять і заміна. Е, далі по ось цій лампі. Е, тут є датчик руху. Е, тут виламане було е, гніздо Type-C. Я, у мене не було такого гнізда, щоб запаяти прямо на плату, тому було прийнято рішення зробити ось такий варіант. І воно дуже добре тут працює. Все вставляється, бачите, ну, батарея вже заряджена, чи зараз вона буде зеленим світитися, все потухло. Тобто вона зарядилася і, і справно працює. Ось так вона світить тепленьким світлом, ну і, звісно, є датчик руху. Людям дуже це потрібно, тому що вночі ставлять в режим чергування його, і коли світла немає, то спокійно можна ним користуватися, він автоматично все робить. По цьому ліхтарю, це, як ви бачите, вуличний ліхтар, він трішечки тут підбитий, кнопки немає, але вона десь у власників є. Значить, що я тут зробив? Тут попросили мене замінити батарею, тому що тут, як завжди, стояло таке китайське дерьмо. Фу, як воно називається, Хонглі чи як воно, щось таке. Замінив батарею, Tenpower поставив на дві тисячі вісімсот п'ятдесят і, і врізав сюди Type-C на Т П сорок п'ятдесят шість, тому що він на вулиці не використовується, а в будинку теж дуже були зацікавлені в тому, щоб використовувати його як з датчиком руху. Бачимо, є отвір, я зробив, залив його клеєм ультрафіолетовим.
щоб сміття не попадало, але роз'єм все, все одно відкритий. Все, він заряджається, скільки тут два вата сюди було три, зараз два, ну вже завершується зарядка, і він теж справно працює. Бачимо, так, світить доволі таки яскраво, нема ніяких блимаючих режимів, ну і звісно він працює як датчик руху. По цьому ліхтарю тут я по електроніці нічого не робив, а була виламана сама електроніка, тобто провалена туди, плата кріпиться на двох стійках, я їх посадив на суперклей і додатково ще їх зафіксував, посилив, щоб більше цього не траплялося. Має ось таку ручку, тут з торця теж ліхтарик є, ну а спереді коб-матриця. І він теж працює справно. Давайте я вімкну. Так, це перший режим. Так, другий режим. Світлодіод світиться. Ну і бачите, мигалок, звісно, немає. Теж тут ремонт недорогий. Закріпив плату та і все. двісті гривень. Так, по цьому я не сказав, скільки тут у нас вийшло. Тут у нас ну, чотириста вісімдесят гривень заміна батареї і встановлення плати. Звісно, дорожче сенсу немає робити. Ну, людина попросила, тому що невигідно його зовсім. Так, ну і по повербанку тут він почав погано тримати і, звісно, надувся. Надулася сама батарея. Бачите, які її пропорції, вона така як подушка стала. Тому було прийнято рішення. Бачите, зараз я корпус трішечки відрихтував, замінив батарею, все тут відображається, як ви бачите, заряджається. Батарея там стоїть ось така. До речі, в мене ще залишилася одна на десять тисяч міліампер, двадцять четвертий рік. Звісно, це я раніше купляв, але людина відмовилася від ремонту, тому в мене два штуки таких лежало, і один сюди якраз підійшов чітко. Тому все готово, буду віддавати і нехай користуються. шістсот гривень павербанк ремонт. Все, друзі. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.